OnlyFans. Я думаю, кожен з вас вже не раз стикався з цим прекрасним словосполученням, яке перекладається як тільки фани.
Тільки фани.
Сотні тисяч дівчат викладають свої хтось оголені, а хтось напівоголені фото на цю прекрасну платформу OnlyFans, а мільйони хлопців, чи вже мужиків, чи дідів платять гроші за те, щоб подр... <clears throat> помилуватися на ці прекрасні фото. Отже, споживачі контенту отримують естетичне і не тільки задоволення. А ті, хто цей контент викладає, отримують що? Правильно, бабки. До хріна бабок. Пхат бейб... Бгат Бейбі... Е, блять, як, як це правильно прочитати?
Bad baby.
Бхат Бейбі зареєструвалася в OnlyFans і заробила там мільйон доларів за шість годин. От просто зараз уявляємо лице мужика, який відпахав свою зміну на заводі, прийшов додому і читає: якась курва виклала в інтернет фотку своєї сраки і заробила стільки, скільки ти за своє життя не заробиш. Не дуже приємно, правда? Ну так от, таких прикладів, коли дівчата заробляли мільйони і навіть десятки мільйонів доларів, десятки, якщо не сотні. Там крутяться дуже і дуже великі бабки. Але ж до чого тут заробіток? Ну, для чого я взагалі зняв це відео? Не для того, щоб подивитися на голі сраки. Бо якщо ти сорокарічний мужик, то напевно в тебе не дуже сильне бажання показати себе в цьому бізнесі.
Чи може все-таки...
Тому що майже за кожною з цих дівчат, які заробили мільйони доларів на OnlyFans, стоїть хтось, хто забирає собі половину або навіть більшу частину прибутку. Переважно це якісь або агенції, або окремі продюсери. Такі продюсери по факту роблять майже всю роботу за кадром. Це організація зйомок, це маркетинг, це реклама і так далі. І дівчині залишається тільки бути красивою і робити фоточки. Отже, в цьому відео я розкажу вам, скільки в місяць заробляють найтоповіші моделі OnlyFans, як наші українські дівчата заробляють там мільйони доларів. Розберемо з вами ці кейси, ну і звісно, покажу, як на цьому можна заробити. Скажіть, а у вас теж в компанії є оті от типи, які кажуть:
Бля, був би я дівчиною, от був би я дівчиною, я зразу OnlyFans, я зразу на OnlyFans би пішов.
Мільйони заробляв би там.
От якщо у вас такі типи в компанії є, то ставте лайк. А, і, і скажіть їм, що на OnlyFans пацани теж є. Тому, як то кажуть, на кожен товар знайдеться свій покупець. Так от, ми з вами говорили про те, як заробити на OnlyFans. І щоб ви просто розуміли, скільки там грошей, давайте я вам приведу пару фактів. Факт номер один. OnlyFans приносить біля п'яти мільярдів доларів авторам в рік. Ну як вам? Нормальна цифра? Факт номер два. Рекорд OnlyFans – це один мільйон доларів за шість годин. Той самий кейс, про який я згадував на початку, і такий ажіотаж стався, напевно, через те, що вона, по-перше, була якась там популярна реперка, а по-друге, вона запустила Only, як тільки їй стукнуло вісімнадцять. Так що отак. Хоча вона далеко не найприбутковіша модель, бо є дівчата, які заробляють набагато більше. Наприклад, Софі Рейн заробила за перший рік на платформі сорок три мільйони доларів, а якась бл... Блак Чи... Блак Чайн... Блек Чіна... <laughs> Як, як це читати, блядь? Коротше, вона заробляє двадцять мільйонів доларів в місяць. Я отак от взяв топ десять наших футболістів по зарплатах, додав їх всіх і вийшло тридцять п'ять мільйонів євро. В рік. А вона заробляє двадцять в місяць. А ви кажете, збірна футбол погано грає.
Так в них мотивації просто нема за ці жалкі три-чотири мільйони доларів бігати.
І це не перший випадок, коли знаменитості заробляють мільйони доларів, просто створивши OnlyFans. Реперка Cardi B десять мільйонів в місяць, акторка Белла Торн одинадцять мільйонів в місяць. І це при тому, що сильно відвертого контенту вони туди не викладають. Ну коротше, бабки там є. Дівчатка заробляють, продюсери заробляють, і я думаю, що свою частину пирога звідти забрати все ще можна. Ну і давайте перейдемо до того, за чим ви взагалі всі сюди прийшли.
Заробіток.
Почнемо з того, що OnlyFans – це не тільки про жопи, сіськи-піськи, а загалом про ексклюзивний контент. Тобто на платформі є дофіга не тільки голих дівчат, більше тридцяти відсотків аккаунтів на OnlyFans – це не еротика, а фітнес-тренери, музиканти, шеф-кухарі, лайф-коучі і навіть вчителі математики, які можуть тебе готувати до екзаменів.
Але, звісно, найбільше бабок заробляється саме на вісімнадцять плюс контенті, тому ми будемо говорити саме про нього. Як це все взагалі відбувається? Що треба робити, щоб заробити свою першу тисячу, десять тисяч, сто тисяч доларів, якщо ти от е, простий типок? І перше – це знайти модель.
Переважно їх шукають на різних сайтах і телеграм-каналах. Там вони викладають своє оголошення, тобто свої гарячі фотки, опис, що готові робити на камеру і так далі.
Я вам скажу, процес підготовки до цього відео був доволі цікавим. Я фоточок так
Нормально не дивився.
Так ось, припустимо, ви знайшли модель. Дівчинку, яка буде зніматися в відосиках, робити фотки, і домовилися з нею на певні умови. Це там або п'ятдесят на п'ятдесят, або сімдесят на тридцять, не знаю. Але переважно такі прості дівчата беруть на початку не відсоток, а фікс. Тобто це може бути триста, п'ятсот, тисячу доларів в місяць. Тому що логічно, який відсоток, коли його поки що нема звідки брати.
Отже, припустимо, ви знайшли свою принцеску за п'ятсот доларів в місяць, вона вам робить контент, ви створюєте аккаунт онліку, там все оформляєте, туди-сюди, закидаєте фотки і все. Результату нуль. А чого?
Правильно, тому що звідкись треба брати трафік. А в нашому випадку трафік – це мужички і пацанчики, які люблять інколи дронькати. І де ж цей трафік брати? Є багато способів, і давайте я вам розкажу про найпопулярніші.
Отже, як це працює? Наш дрочун дивиться TikTok, йому попадається відео з гарною дівчиною з великими очима, він переходить на її аккаунт, щоб глянути більше відео або фото. І в описі профілю він знаходить посилання на її онлік і все. Чувак на гачку. Потім він купляє місячну підписку за п'ять доларів, потім починає надсилати їй платні повідомлення, кидати їй гроші і пішло-поїхало.
І нібито п'ять доларів здається, ну, взагалі небагато. Але припустимо, відос залетів на два мільйони переглядів, з цих двох мільйонів переглядів тисячу чувачків перейшли на OnlyFans, і це вже якби п'ятдесят мільйонів... Ой. Це вже якби п'ятдесят тисяч доларів в місяць. І таких відосів вони роблять немало.
Але відео в TikTok і Reels'ах – це не єдиний спосіб збирати собі клієнтів. Способів є ще дофіга, це YouTube, це Twitter, Reddit, платний трафік і так далі.
Знаєте, в мене є друг, який крутиться в тому бізнесі вже доволі давно, назвемо його Іван, і він розказав мені дуже багато цікавого, дуже багато лайфхаків, нюансів, приколів. І я вам скажу, я реально недооцінював цей бізнес. Наприклад, коли вони лили трафік на модель, вони створювали їй шістдесят ідентичних інстаграм-аккаунтів, заливали туди шістдесят ідентичних відосів і перекладали на різні мови. І таким чином збирали різну аудиторію з різних країн. І звісно, у всіх аккаунтах вони вставляли одне посилання на профіль Онліку.
Можна робити ферми, наприклад, як у мене було десь декілька місяців назад ферма вже шістдесят інстаграм-аккаунтів однакових, і ми просто моделька знімали відео, і ми їх просто типу як дюпали на ідентичних шістдесят аккаунтів, на яких одна ссылка онліка, і люди всі йдуть туди трафік.
Але це ще фігня. Ви послухайте, як ще можна.
Деякі моделі, наприклад, лінивіші, і там ми взагалі діпфейки робили, ми просто качали вірусні відео з Рілсів, міняв лице на відео моделі на свою і просто постив, типу, чужі відоси своїм лицем, типу, моделі, і просто отак робили на десь там аккаунтів тридцять.
Коротше, над кожною великою моделлю працює ціла команда. Це сценаристи, монтажери, маркетологи, продюсери. Над кожним видом трафіку також. Тобто цей тіктоки контролює, цей YouTube веде, цей Twitter і так далі. Звісно, це все індивідуально, але от переважно агенції мають певну кількість моделей і над ними працюють. Також мій друг Іван скинув мені статистику дівчат своєї агенції. Тут двадцять моделей і до кожної з них написано середній місячний заробіток. Наприклад, найменше одна модель в місяць приносить шість-вісім тисяч доларів, а найбільше майже п'ятдесят тисяч доларів в місяць. Загалом їх двадцять штук. Думаю, приблизний заробіток агентства можна порахувати, і там, ну, немаленька цифра.
Але звісно, що треба враховувати витрати на трафік, на зарплати і так далі, тому чистий прибуток буде, ну, набагато менший. Але все одно, як бізнес, це дуже цікава штука, тому що його можна, по-перше, масштабувати, по-друге, делегувати, тобто передати управління комусь іншому, і ти можеш собі сидіти чилити, а бізнес буде працювати.
І це як ультра-мега повноцінний бізнес, який можна розвивати безкінечно. Бо, по-перше, можна брати нову кількість моделей, можна трафік, наприклад, продавати і займатися продажем трафіку, можна займатися продажем моделей. Там дуже багато як розширити ці моменти. Це типу як повноцінний бізнес, от я б сказав. Типу, це прям далеко не темка.
Але в нас в Україні ця тема є така трохи табу. В нас OnlyFans моделей не сильно поважають і навіть трохи засуджують. В той час, як в США бути OnlyFans моделлю, це навіть трохи круто, і за те точно тебе там ніхто не осудить. Хоча я знаю приклади українок, які заробляли сотні тисяч чи навіть мільйони доларів, але, правда, не на український ринок.
Наприклад, ось ця дівчинка Аня. Я думаю, ви не раз бачили її в Тіктоці чи в Рілсах. Живе і знімає відео, вона, здається, в Америці і на англомовну аудиторію. Ці відоси набирають мільйони, десятки бляха мільйонів переглядів. Оцей відос взагалі сто тридцять два мільйони набрав. Це взагалі шок. І її фішка в тому, що вона не знімається в відосах напівгола, як інші. Просто гарно продумані відео і час від часу трошки відкриті наряди. Але її цікава зовнішність все одно притягує тисячі чуваків, які готові платити за цей контент. Коли ми перейдемо за посиланням в її профілі, то побачимо вкладку Exclusive Content. Це якраз посилання на OnlyFans і навіть вкладка Support Ukraine, де можна задонатити на фонд «Повернись живим». За що, до речі, респект. Так ось, коли ми перейдемо на її аккаунт в OnlyFans, то бачимо, що він безкоштовний, тобто платити нічого не треба. Але як так? Як вона тоді заробляє? А все дуже просто. Тіпи переходять в Only, бачать, що це безкоштовно, реєструються, тоді їх просять прив'язати свою платіжну картку, хоча платити нічого не треба.
Вони споживають безкоштовний контент, за який вони не платили. Входять у смак, так сказати. І потім вже починається. Вона може викладати приватні окремі фото чи відео, за які треба буде заплатити. А в тіпа карточка то вже прив'язана, і нажати одну кнопку для того, щоб побачити новий платний контент, йому буде неважко. Або ж є така функція, як платні повідомлення. Він може з нею переписуватися, але це також платно.
І ясне діло, що вона там з ними не сидить і не переписується, це швидше за все робить якийсь сорокарічний мужик на зарплаті, навіть декілька, але у голові клієнта він переписується саме з нею і тому платить за це гроші.
Коротше, там ще дуже багато різних плюшок, за які можна брати гроші, але основна ціль – це просто підсадити чувачка на гачок і потім пішло-поїхало. Він буде вам віддавати останні гроші. Але одразу кажу, я засуджую таке.
Засуджую.
А хто взагалі ці чуваки, що скидають дівчатам гроші? Я теж спочатку думав, що це переважно багаті діди, шейхи і так далі, але Іван каже по-іншому.
Найбільші суми скидають найбідніші, бо вони на цьому як на казино, і вони ж розуміють, що вони, наприклад, якщо скинули там якусь же суму, і вони ж розуміють, що вони вже як вв'язалися в це движення, їм треба якось відігратися.
Тож OnlyFans черговий раз підтверджує слова: найбільші бабки робляться там, де є азарт. Казино, ставки, крипта, онлік і так далі. Всюди, де включається лудоманія, починаються великі бабки. Але не для лудіків. Тож, якщо ви хочете, щоб я запустив свій онлік, пишіть коментар, ставте лайки. Я подумаю. А з вами був, як завжди, я, RDeni. До зустрічі!